Пограємо, діти, в гру, приготуємо пасху на Великдень. Я буду називати продукти. Якщо цей продукт підходить, то буде з'являтися зелена позначка. І цей продукт будемо класти на стіл. І якщо нам цей продукт не підходить, буде з'являтися червона позначка. Ну що, діти, починаємо? Що це? Так, це м'ясо. Потрібно м'ясо для приготування пасхи? Ні, не потрібно. А борошно потрібне? Так, борошно потрібне, залишаємо на столі. Молоко потрібне? Так, ставимо на стіл. А капуста потрібна? Ні. Вірно, діти. Цукор потрібен? Так, молодці. Покладемо на стол. А картопля? Звісно, що ні. Дріжджі потрібні? Так, потрібні. Дріжджі кладемо на стіл. Сіль потрібна? Так, дрібка сілі нам не завадить. А ковбаса потрібна? Ні. Молодці, діти. Яйця? Так, кладемо на стіл яйця. А родзинки потрібні для Пасхи? Так, потрібні. Молодці. Ось такі, діти, гарні пасочки у нас вийшли. А вам, малята, дякую за допомогу.